Кайф. Це просто кайф. Не дешево, да, але кут і скол. Ух ти що. Ух ти, чікс. Якщо є гроші, будь ласка. Кухня собівартістю триста вісімдесят тисяч. Фасади шпоновані, пенали і верхні фасади. Доволі круто виглядають. Подобається декор. Знову ж таки, холодильник припідняли, щоб фасади на пеналах сходились з цими фасадами. Маємо ось фарбований ем де еф фасад, і ось одразу видно його кут і скол. Ух ти! А тут прям ось бачимо, як виїжджав цей магічний кут і нормально так їздив по цьому фасаду. Ось так, чикс. Фарбований з двох сторін, але як то, це його не врятувало. Ух ти що. Це у нас Вібо, здається. Ось така construction. Зручно, ну, мабуть, що да. Але якщо є гроші, будь ласка, ми тільки за. Вузенький фасад, такий собі кутовий модуль, завіси для фальш-панелей. І знову розпашна секція, висувна поличка. Тут може бути, знову ж таки, блендер, міксер, кавомашина. Мені дуже подобається таке рішення. І красота. Ось ці фасади, ну вони мені подобаються, прям суперські. Ну і, звісно ж, те, що підіймачі, зручно користуватись кухнею. Не треба відкривати фасади от в сторону. Відкрили і закриваємо. Стільниця керамограніт, мийка нижнього монтажу. Я взагалі за мийку ось такого металу. По типу, по типу от з нержавіючої сталі. Не подобаються мені ось ці чорні мийки. Круто, що є дозатор, потрібен ще подрібнювач харчових відходів. Плюс цієї кухні це шпон, це от реально кайф. Це просто кайф. Не знаю, чи вистачить посудомийної машини чотириста п'ятдесят на велику сім'ю, бо кухня тут велика, реально. Також великий плюс – це шухляди з однієї сторони, з другої сторони. Тут шухляди, шухляди, шухляди. Розпашних фасадів тут по мінімуму. В майбутньому ви за це сильно подякуєте, тому що це функціонал вашої кухні. Вам не треба нагинатись і лізти всередину модуля на полички, щоб щось звідти дістати. Тут не глибока шухляда, тому що тут варильна поверхня з вбудованою витяжкою. Тобто нам не треба витяжка зверху, вона вже вбудована в варильню поверхню. Не дешево, да, але функціонально.
Друзі, ми не лише виготовляємо меблі на замовлення, а й ділимось досвідом. У нас є курс, де ви навчитесь проєктувати корпусні меблі і замовляти їх напряму у ві ар. Це чудовий варіант для дизайнерів, майстрів або просто тих, хто хоче все зробити сам.